Технохвиля, хвиля ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Вітаю усіх наших технослухачів в ефірі Коледжnews. Сьогодні календар показує нам 30 вересня, осінь упевнено вступила у свої права. За вікном дрібненький дощик, повітря стало прохолоднішим. Хтось сьогодні зранку дістав уже тепленьку курточку, хтось заварив ароматний чайок із лимоном, а хтось просто хотів довше залишитися під ковдрою. І ми так само відчули цю осінь вже сповна, але тим не менше, не дивлячись на погоду за вікном, ми готові зігріти вас словами, музикою і добрими новинами. У найближчі хвилини ми будемо говорити з вами для вас і про вас. Отож, поїхали!
А що в коледжі?
Крок у світ кіно. Саме так можна описати участь студентів і викладачів нашого коледжу у 17-му обласному фестивалі конкурсі аматорського кіно «Кінометр». У креативному просторі «Щедрик» панувала надзвичайна кінематографічна атмосфера. Перегляд кращих конкурсних стрічок, знайомство з новими іменами, сміливими ідеями та історіями, які зворушують і надихають. Особливим моментом стала зустріч із зірковим гостем Сашком Лірником. Казкар, сценарист, режисер зарядив зал енергією, гумором і мудрістю. А кульмінацією став перегляд стрічки «Пекельна хоругва». Фільм, який нагадав, українське кіно має силу, характер і глибину. Торгівля людьми – тема, яка не втрачає актуальності. Минулого року понад сотня українців офіційно отримали статус жертв цього злочину. Серед них навіть діти. Саме ця тривожна статистика стала приводом для важливої зустрічі із громадською організацією «Джерело надії». Студенти-першокурсники дізналися, що таке торгівля людьми, а також як не потрапити у пастку шахраїв під час навчання, працевлаштування чи подорожей, чому саме молодь належить до групи ризику і куди звертатися по допомогу в разі небезпеки. Особливістю заходу став інтерактивний формат. Студенти групи 1ЕА1 Активно долучалися до обговорення, аналізували реальні приклади, дискутували та ставили запитання, які їх справді хвилюють. Як подружити 15 груп першокурсників? У нашому коледжі знають відповідь. Аби зняти напругу, розвіяти тривогу і допомогти студентам адаптуватися до нового середовища, тут проводять психологічні тренінги, динамічні, інтерактивні, з елементами гри та рефлексії. Перехід зі школи до коледжу – це завжди виклик. Нові знайомства, інше навчання, нові вимоги. Саме тому тренінги стали для першокурсників своєрідним м'яким стартом, де вони знайомляться, згуртовуються, вчаться комунікувати та відкривати себе. Отож, перші кроки довіри зроблені. Є такі миті, які прикрашають наше життя. Вони не залежать ні від дощу, ні від календаря. От, до прикладу, день народження. У когось це свято було вчора, а хтось тільки із нетерпінням чекає на нього. Сьогодні ж ми знову даруємо теплі слова і щирі побажання тим, хто народився восени.
Днюшечка.
Отож ми щиро вітаємо з днем народження нашу англійськомовну диригентку світового оркестру Ларису Крисак, хранительку рідного слова Олену Росу і наших берегинь чистоти і затишку Прокопець Галину і Цикун Валентину. Бажаємо здоров'я, радості і гармонії в душі, щоб поруч завжди були люди, з якими легко і добре. Нехай здійснюються мрії, життя приносить нові можливості, а кожен день буде наповнений щастям і світлом. А тепер час підняти голову вище і подивитися туди, де завжди сяють зорі. Вони далекі, але вони завжди говорять із нами зрозумілою тільки нашій технохвилі мовою. Вони нагадують, що у кожного дня є свій настрій, свій ритм, свої маленькі секрети. І сьогодні ми розповімо, що прогнозують зорі всім відділенням нашого коледжу.
До ворожки не ходи.
І почнемо ми наші передбачення з електроенергетиків та електромеханіків.
Сьогодні чудовий день, щоб планувати маленькі перемоги. Можливо, з'являться несподівані можливості для нових знайомств або цікавих ідей. Не бійтеся спробувати щось нове. Навіть маленький крок може відкрити великі перспективи. Звертайте увагу на деталі і насолоджуйтеся моментами радості навколо вас. А тепер ми переходимо у світ комп'ютерників. Цей день може піднести приємні сюрпризи, особливо якщо ви приділите час спілкуванню з друзями або ж рідними. Легкий настрій і посмішка сьогодні працюють як магія. Вони можуть розрядити будь-яку ситуацію. Не відмовляйте собі у маленьких радощах, адже вони заряджають енергією на весь день. Не встигаєш оглянутися, як в ефірі гороскоп для фінансистів. Сьогодні варто довіряти інтуїції і прислухатися до свого внутрішнього голосу. Можуть з'явитися цікаві можливості для саморозвитку або нові знайомства. Не забувайте робити паузи, навіть короткі. Вони допомагають краще відчувати себе і помічати приємні дрібниці навколо. Рухаємося далі, логісти. День обіцяє бути сповненим маленьких радостей і несподіванок. Приділіть час спілкуванню, прогулянці або чомусь творчому. Це допоможе зарядитися енергією. Будьте відкритими до нового і не бійтеся робити перші кроки, навіть якщо вони здаються маленькими. І нарешті передбачення для радіотехніків. Сьогодні чудовий день для усмішок, приємних розмов і добрих справ. Маленькі радості можуть стати великими джерелами натхнення. Звертайте увагу на близьких і друзів, слухайте серце і не бійтеся мріяти. А зараз в ефірі улюблена рубрика багатьох наших студентів. Бо що може бути приємніше, ніж почути в ефірі своє ім'я, побажання або просто свій привітик. Це завжди щиро, завжди тепло і завжди трохи магічно. Адже навіть таке просте слово «привіт» іноді здатне зробити день в рази світлішим.
Привіт, експрес.
Отож починаємо з першого повідомлення. Привіт Шафранецькій Ользі та Лиговській Анастасії. Цей привіт в нас від княгіцької Олександри. Нехай ваш день буде таким же яскравим, як усмішка, з якою ви його отримали. І раз ми вже говоримо про Олю, передаємо особливий привіт, анонімний, власниці цього прекрасного імені. І тут всі Ольги нашого коледжу трішки задумалися, я, чесно кажучи, у тому ж числі. А далі наші слухачі замовляють привіт для Софії. І зустрічне питання. Софія, ти будеш грати у Roblox? Що ж, наші технослухачі, важливий момент. Усі разом вітаємо з днем народження Дмитра Стецюка. Дмитре, бажаємо тобі нових звершень, гарного настрою і класних моментів. Тепер повідомлення для тих, хто зараз нас слухає за обідом чи перекусом. Усім смачного! Анонімні привітики летять на адресу Водолаза Андрія та Софії Вальчук. Друзі, гарного вам дня! А тепер особливий момент, бо є слова, які звучать щовівторка, але ніколи не втрачають своєї сили. Це слова мудрості від Світлани Василюк, директорки нашого коледжу. Вони, як маяк, нагадують нам, куди йти і додають сили на нові звершення. Тож слухаємо і надихаємося.
Життя – це не репетиція, а головна сцена. Тож грай свою роль так, щоб кожен день був вартим оплесків. Ми часто відкладаємо мрії на потім, мовляв, ще буде час, ще встигнемо. Але час – це не безмежний ресурс, і кожен новий день – це можливість прожити його яскраво, сміливо, чесно і чесно перед собою. Не чекайте, що колись настане той самий момент. Він уже тут і зараз. Робіть, пробуйте, ризикуйте. Хай ваша життєва сцена буде сповнена справжніх емоцій і сміливих вчинків. Щиро ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Ну що ж, друзі, наш ефір добігає кінця. Ми провели разом ще один осінній день. Так, він дощовитий, так, він прохолодний, але разом з вами він став теплішим. Дякуємо всім, хто був із нами, хто передавав привіти і просто слухав нас. Бережіть себе, усміхайтеся частіше і пам'ятайте, у кожному дні є щось добре. Головне – це помітити. З вами була Технохвиля ВТФК. Почуємося зовсім скоро. До зустрічі!
Там такие Акордики. Пам, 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 пам.
База, база, працюємо по запиту.
Пам, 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 пам. Я тобою захвильований і не знаю, що буде далі. Ла-ла. Влаштувала випробування, ту-ду-ду, щоб зрозуміти усі деталі. Я у тебе давно закоханий і не знаю, що буде далі. Ти така, наче намальована, ти намальована, наче в журналі. Мені хотілось би мати щось спільне, спільне з тобою і з твоїм волоссям. В тебе влюбився, ти навіть не знаєш, та прищик на носі знову голову зносить. Пам-пам, пам-пам, пам-пам. Пам-пам, пам-пам, пам-пам. От би зупинити час, він би працював на нас, та ти обираєш інший шлях, знаєш, скільки утекло води. Я б хотів так кожен раз, чи хотіла мила цього ти, найдорожча із прикрас, дай тебе додому довести. Я пам'ятаю, здається, ще влітку я як на морозі завмер в одній позі. О, дивився на тебе і на твої коси, йшов за тобою, стирав свої кроси. Мені хотілось би мати щось спільне, спільне з тобою і з твоїм волоссям. В тебе влюбився, ти навіть не знаєш, та прищик на носі знову голову зносить.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.